Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Ну, працюємо з вами далі, да? Зараз у нас е, село Комишани, окраїна міста Херсона. Дивимося до кінця року. Що буде відбуватися? Комишани, окраїна міста Херсона. <coughs> Село Комишани. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Село. Іде спасіння, іде возрождення до вас. Е, ну, я не знаю, ну може вот-вот. Може вот-вот. Чи вже, вже вот. Україна має війти, так? Ви маєте вернутися в Україну. Дивіться, центрова карта. Е, <coughs> блін, <coughs> вибачте, це в мене опять це моя алергія. Вибачаюсь. Починаю задихатися. <coughs> Центрова карта, карта е, імператриці. Карта імператриці. Імператриса — це Україна, так? Е, саме перша карта, карта старший аркан мир, спасіння іде до вас. Е, задумане має збутися. Е, е, подытаживание, так, завершение, спасение, карта спасения, семерка жезлов. Е, що ще? Карта солнышка, все має бути добре. Е, на наших хлопців, це в нас хлопці З С У, <clears throat> у нас хлопці завжди король жезлов, так? Король жезлов в нас, а тут у нас випала як великий великан. Тобто наші хлопці прийдуть е, підготовлені, все буде добре в такому плані. Тим більше, карта сонечка, е, це всі- завжди буде все добре. От, ну, і, і того, так? Е, Кінцева карта, десятка кубків, карта мира, карта щастя, карта, е, карта улыбок, карта благополуччя, карта любви, карта мира, саме основне карта мира. <clears throat> Так, але тут все добре, тут все добре. Зараз подивлюся, що як пройде деокупація, але тут вроде має бути все добре. Е, ітогова карта ем, під вже під тридцять перше грудня, да, туди ближче. <clears throat> Вони, орки, м, чекають Україну. Е, Вони знають, що е, Україна зайде і Україна прийде е, найближчим часом. Вони чекають Україну. Вот Україна, е, королева Пентаклей, і от як вони чекають. <coughs> Сімерка мечей. Тобто, це як е, у нас от по- багато, багато міст, однак, от практично однакові розклади. Тільки десь більше, трошки більше, як говориться, хуже, що будуть е, гасити, а в деяких більш-менш спокійно. Бо вони просто-напросто будуть тікати і все одно будуть гасити в спину. Е, До чого я веду? Вони <clears throat> чекають, <clears throat> чекають Україну і вони підготавлюють всі ловушки, які тільки можна. По сімерки мечей, які тільки можна. Е, Ну, щоб для України це було неочікувано. Ну, от навіть так, як показують, як в Херсоні, так, що вони наробили, які вони робили ловушки <clears throat> обичним людям. Так собі, на минуточку. І дітям, і жінкам, так, як мені каже один друг, бывший знайомий мій, <clears throat> бо я вже для мене це не людина. Як мені сказав, е, з Росії, як почалася війна, він мені сказав, що м, ми не вбиваємо дітей і жінок не вбиваємо. Розумієте? Вот. Ну, от, типу такого вони будуть робити. Я маю в виду, от як, наприклад, в Херсоні. Давайте подивимося. М, село Комишани, як саме пройде деокупація. Ну, коротше говоря, я думаю, <clears throat> найближчим часом, дуже найближчим часом ви маєте вернутися, якщо ви вже не в Україні. Е, так, як пройде деокупація? Деокупація має пройти нормально. От так скажу, нормально, дай Бог нормально. Тільки дуже багато страху. По дев'ятки мечей це дуже багато страху. От. Ну, якось так. Вот опять ідуть е, З С У до вас. Ой, ідуть З С У до вас, а ті орки убігають, уходять. Ну, дивіться, відпишіться. Якщо у вас є така з- змога, село Комишани, відпишіться, будь ласочка. М, Чи вони вже пішли? Чи вони вже пішли, чи вони тільки, чи вони тільки збираються. Бережіть себе, мої рідні, ще трошки, трошки терпіння. Нам всім ще трошки терпіння. Надо, треба ще трошечки потерпіти. Я вас дуже сильно люблю. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.